Прем'єра п'ятої та шостої серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться в середу, двадцять восьмого лютого на телеканалі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, враховуючи те, на чому ми зупинилися в попередній серії, очікувано, що п'ята серія розпочнеться з Христини та того, чи вдасться їй вижити. До речі, ви звернули увагу, що в попередніх серіях і Христина, і Андреас вибрали схожий метод того, як покінчити з життям. Один стрибав з моста в воду, а інша з катера в воду. Обидва хотіли втопитись. Та все пішло не за планом. Як ми вже побачили, Андреаса врятували, тому і Христину врятує одна чудова людина, яка ще й допоможе розібратися з її проблемами та ситуацією, в якій вона опинилась. Це буде дядько Андреаса Юріс. А от Віктор в цій серії розлютиться не на жарт. Коли він прокинеться після невдалої шлюбної ночі і не знайде дома Христину, він відразу відправиться на її пошуки і розпочне з будинку Яніса та Людмили. Тим часом Юріс попіклується про дівчину, відвезе її до лікаря та заховає в безпечне місце. Але все ж таки люди Віктора знайдуть Христину. А коли дядьку Янісу стане зле і він опиниться в лікарні, Христина не зможе не приїхати до нього, і там їй знову доведеться побачитися з Віктором. Віктор стоятиме на своєму, він продовжить боротися за Христину різними методами. А от Юріс приємно нас дивує. Він весь час буде допомагати Христині і навіть змінить деякі погляди на життя. Юріс погодиться стати керуючим санаторію, і тому його мама потихеньку передаватиме йому справи. Тим часом Андреаса поб'ють в темному провулку за наказом Віктора, а на Христину наприкінці шостої серії чекатиме несподівана звістка. Дівчина дізнається, що вона вагітна. Загалом в цих серіях буде дуже цікаво спостерігати за новими викликами, з якими зіштовхнуться герої. Це така достатньо насичена історія, і попереду на нас чекатиме ще більше небезпечних моментів та емоційних переживань. Тому не пропустіть. Що ж, пишіть коментарі, чи подобається вам цей серіал, та як ви вважаєте, чи зможуть все ж таки Христина та Андреас бути разом. Ставте вподобайку і до зустрічі!